Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 17 вересня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочемо продемонструвати вам плодоношення деяких форм винограду селекції Калугіна Віктора Михайловича. І одна із них – це роза красна або червона троянда. Форма раннього сроку достигання. На сьогоднішній день давно вже готова. Не було часу, коли її зняти, продемонструвати. Значить, чим вона цікава? В першу чергу своїм кольором, дуже яскравий червоний колір. Зараз просто тут трошки тінь, і в нас вона, ця форма посаджена з виводом на арочку, то тут трошки вона затінена і камера не передасть ту красоту ягоди. В неї яскраво червоний колір, не темніючий, не переходить в фіолет. А по-друге, крім кольору, в неї дуже цікаве, в неї це смакові якості. Смакові якості відмінні, чудовий мускат, при плотній м'ясистій, такій практично хрусткій ягоді, дуже високі смакові якості, дуже висока товарність і красота ягоди самої. Це молоденький трьохрічний кущ, перше плодоношення. У нас вона попередньо росла на прививках, і зараз і там продовжується ще, ну ми там вже її познімали ягодки, а тут залишилося, щоб для демонстрації ще показати. На цьому кущику гронки поки що невеликі. По-перше, запилилися не дуже вдало, але навіть по цих видно, дивіться, який потенціал, яка грибні ножка. Ну і ці гронки десь порядка грамів 700-800, ось гронка також величенька. Тобто потенціал у форми є, ми це бачили і в себе на прививках, і показували інші виноградарі. Тобто форма матиме більші грона, ніж це. Це просто ще молоденький кущ, набере трошки деревини старої і все поправиться. Тепер ще хотілося по ягоді поки продемонструвати. Ось вона в такому вигляді, яскраво червоного кольору. Зараз загрузимо ваги, подивимося, яку її масу. Вона може бути округла, може бути овальна, може бути трошки така загострений кінчик. Так, тут 13, майже 14 грамів. Тут 15,5 грамів. Тут 16 грамів. По розрізу. Дивіться, яка плотна м'якоть. Вона злегка біля шкірки така з підхрустом, а далі плотна, плотна хороша м'якоть. Кісточки вже зрілі. От вони вже забарвлені, темні. Форма вже давно готова.
Прекрасно висить на кущах. У нас пройшов ось позаминулу добу дуже сильний дощ, десь порядка 30 з лишнім міліметрів, то абсолютно ніде ні пошкоджених, ніяких ягід нема, тобто чудово перенос. І попередні дощі, які були, і ці, то в цьому плані з нею проблеми не буде. Це дуже чудово, тому що останніми роками дуже багато виходить форм, які можуть підтріскувати, їх тоді бракуємо, а з цією формою все чудово. Ну і так, невеличка презентація цього сорту чи форми. Це червона троянда або роза красна селекції Калугіна Віктора Михайловича. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!